Символічна збірна найкращих українських футболістів у цьому сезоні. Воротар Дмитро Різник. На мою думку, це єдиний український воротар, який у цьому сезоні дійсно прогресував. Не скажу, що Різник найкращий український воротар прямо зараз, але його прогрес варто відзначити. Правий захисник Юхим Конопля. Неоднозначний сезон від Коноплі, але коли він у формі, то це найкращий український правий захисник. Правий центральний захисник Ілля Забарний. Тут навіть нічого пояснювати, найкращий український футболіст прямо зараз з великим відривом. Лівий центральний захисник Тарас Михавко. Михавко помилявся в цьому сезоні, але зумів закріпитись в основі «Динамо» у свої дев'ятнадцять років, і є надія, що далі буде тільки краще. Лівий захисник Віталій Миколенко. Основний захисник Евертона, і цього цілком достатньо. Опорний півзахисник Іван Калюжний. На мою думку, прорив цього року. Всього за один сезон проробив шлях від маловідомого футболіста до основного гравця збірної України та срібного призера У П Л. Правий центральний півзахисник Єгор Ярмолюк. Став ближче до основи Брентфорда та дебютував за збірну України. Теж є надія, що далі буде тільки краще. Лівий центральний півзахисник Георгій Судаков. Не сказати, щоб Судаков вразив, але й нижче свого рівня теж не падав. До того ж він найкращий український півзахисник прямо зараз. Правий вінгер Олексій Гуцуляк. Моментами в соло тягнув Полісся, а його гол у ворота збірної Бельгії став вишенькою на торті. Лівий вінгер Владислав Кабаєв. Найважча позиція, як я думаю, не тільки для мене, а й для тренерського штабу збірної України. Мудрик розчарував, Назаренко яскраво почав, а потім зник. Тож залишається Кабаєв з чемпіонської команди. Центр форвард Артем Довбик. Як не крути, але кращого форварда, ніж Довбик, зараз просто немає. Та й дванадцять голів у дебютному сезоні в серії А цілком непоганий результат. І головний тренер Руслан Ротань. Тут теж без варіантів. Дуже хотілося б подивитись на Олександрію Руслана Ротаня у наступному сезоні. Тож чи погоджуєтесь ви з цією збірною, чи когось би замінили? Та діліться також своїми командами цього сезону в коментарях.